Вітаю на уроці української мови, і сьогодні ми вчимось писати велику букву Я, буквосполучення і слова із нею. Який у тебе сьогодні настрій? А чим ти хочеш зайнятися на уроці? Чим ти можеш сьогодні похвалитися? Що тебе сьогодні засмутило? Давай разом посміхнемось і розпочнемо наш урок. Я – це я. Люблю себе. Якір держить корабель. Золоте знесла яйце курка ряба. Як же це? У яких словах буква Я позначає два звуки? Я, якір, яйце. Назвіть послідовно звуки в слові якір. Злитно вимовляй звуки Я, Я. Я, К і Р. Якою буквою позначаються звуки Й-А? Буквою Я. А коли ми читаємо Я як два звуки? На початку слова або на початку складу. Абсолютно правильно. Роздивись уважно малюнок і скажи, де сховалась буква Я? Чи є буква Я в цьому слові? Так, є. А в цьому слові? Немає букви Я. В цьому слові є буква Я? Так. А в цьому слові? Немає. Цибуля. Буква Я є в цьому слові. І в ягодах є буква Я. І в олії також вона є, адже найуважніші помітили цю букву навіть на етикетці. Ну а ми рухаємося далі і пригадуємо, що під час письма ми сидимо рівненько, спина спирається на спинку стільця, ніжки стоять на підлозі, а обидві руки на парті чи столі. Зошит або посібник лежить похило і куточком дивиться на тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками.
А у букварику нас чекають завдання на сторінці сімдесят дев'ять. Приготуємо букварик, приготуємо простий олівець і підготуємо наші пальчики до письма. Порівняємо дві букви Я. Малу рукописну та велику рукописну. Що в них спільного? Вони позначають одні й ті ж звуки та й пишуться однаково, складаються з однакових елементів. Згодна з тобою. А чим ці дві букви відмінні? Як, що в них відмінне? Розмір. Абсолютно правильно. Придивимося до завдання сім у нашому букварику. Що зображено на малюнках? Буряк та ящик. Наведи, будь ласка, зображення предмета, в назві якого буква Я позначає два звуки.
Давай перевіримо. Так, буква Я позначає два звуки в слові ящик. Придивимося, як же ми будемо писати велику рукописну букву Я. Написання цієї букви таке ж саме, як і малої рукописної букви Я. Але виростає ця буква до верхньої лінії помічниці. Зверни на це увагу. Звичайно, під час письма не забуваємо про нахил букви. Ось така вона, велика рукописна буква Я. Що ж, а ми потренуємося писати велику рукописну букву Я в нашому букварі в завданні вісім. Для того, щоб написати цю чудову букву, ставимо олівець трохи вище нижньої рядкової лінії, робимо вниз заокруглення, ставимо ніжку на лінію і далі виводимо пряму похилу лінію до верхньої лінії помічниці. Повертаємо ліворуч і робимо заокруглення рівно до верхньої лінії рядочку. Повертаємося по лінії вгору до лінії помічниці, трошки зупинились і повертаємось вниз, робимо пряму похилу паличку з заокругленням внизу. Ніжка, пряма лінія вгору, закруглили ліворуч, повернулись вгору і ще одна ніжка приклеїлися до спини букви Я. Зверни увагу! Овал великої рукописної букви Я займає місце від верхньої лінії помічниці до верхньої лінії рядочку. Постав відео на паузу і пропиши рядок великої рукописної букви Я. Впевнена, у тебе це вийде набагато краще, ніж у мене. Коли допишеш, повернись до перегляду. А ми рухаємося далі. Прочитай буквосполучення. Яс. Яг. Щоб дописати до букви Я наступну букву, ми просто будемо подовжувати ніжку букви Я. Тож знову відео на паузу і пропиши ці два буквосполучення самостійно, адже ти вже добре вмієш писати всі букви.
Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля. Люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп.
Перш ніж виконати наступне завдання, пригадаємо, що розмова двох та більше людей називається діалог. Пропоную прочитати діалог. Я буду читати за хлопчика, а ти будеш читати слова за дівчинку. Домовились? Як тебе звуть? Яків біля басейну. А твоя? Звернемо увагу, що слова кожної людини в діалозі прописуються після знаку тире, довгої риски. Тож зараз прочитай діалог, тобто розмову хлопчика і дівчинки у букварику. У завданні десять. Слова кожного учасника діалогу починаються на письмі з знаку тире. Слова хлопчика починаються. Як тебе звуть? Дівчинка відповідає. Яринка. А тебе? Відповідь хлопчика Ярослав. Тож, коли ми записуємо діалог, слова кожного учасника, тобто репліку, ми також пишемо тільки після знаку тире. А ще слова кожного учасника розмови завжди пишуться з нового рядочку. Давай запишемо діалог у букварик. У нас якраз є три вільних рядочки. Розпочнемо зі слів хлопчика. Ставимо тире і після них з великої літери пишемо «Як тебе звуть?». Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. Дописуєш – продовжуєш перегляд. Якщо ти вже впевнений або впевнена в своїх силах і зможеш записати все самостійно, виконай це завдання самостійно. Якщо ж тобі ще потрібна підказка, залишайся і працюй разом зі мною.
Далі ми запишемо слова дівчинки. З нового рядочку знову ставимо знак тире і записуємо. Яринка. А тебе. Не забуваємо уважно ставити знаки після речення. Коми, знаки питання. І відповідь хлопчика. Знову з нового рядочку ставимо тире, відступаємо трошки по рядочку і записуємо Ярослав. Ось так ми записали діалог, в якому слова кожного учасника розмови пишуться з нового рядочку після знаку тире. А ще на сторінці вісімдесят у нас залишилось завдання дванадцять, в якому порожні рядочки. Це завдання зараз виконаємо разом, але я трохи зміню завдання букварика. Прочитай уважно слова, які з'явилися в рамці над лінією, над косою лінією. Яма, липа, народ. З перших складів кожного слова склади і запиши нове слово. Давай виконаємо перше завдання разом. Яма. Поділимо слово на склади. Перший склад – я. Липа. Ділимо на склади перший склад. Ли. Народ. Ділимо на склади. На. Род. Перший склад – на. А тепер спробуємо прочитати, яке слово утворилося з підкреслених складів. Так, це слово ялина. Тож запишемо його на першому рядочці з великої літери. Ялина. І поставимо кому. Нагадую, якщо тобі потрібен час, щоб охайно все записати, можеш ставити відео на паузу. Дописуєш, продовжуєш перегляд. Читаємо слова.
Ділимо на склади. З першого складу кожного слова створюємо слово. Перший склад баран ба, в другому слові перший склад бу, в третьому слові перший склад ся. А разом виходить бабуся. Тож і бабусю ми також запишемо в наш букварик. І ще одне слово. Склади це слово з перших складів кожного слова. Матуся. Абсолютно правильно. Це слово матуся. І його ми також запишемо. Останнє слово знову прочитай і склади з перших складів кожного слова. Перевіримо. Перше слово зо, друге слово зу, третє слово ля. А виходить зозуля. Це слово ми запишемо на другому рядочку в нашому букварику. Зозуля. А я нагадую, щоб перейти від рядочка до рядочку, ми обов'язково пропускаємо одну лінію, яка є у нас міжрядковою. Ми змогли скласти і записати слова з перших складів слів. Після зозулі ставимо крапочку, але не поспішай. Адже є ще одне завдання. Розгадай і запиши назву катера за першими буквами кожного малюнка. Роздивись уважно малюнки. Якщо потрібно, прочитай підпис під малюнком і склади слово з першої букви кожного слова.
Давай перевіримо. Отже, яка ж назва катера? Від моркви він взяв букву М, від редиски Р, від ірисів І, а від яблука Я. Тож назва цього чудового катера – Мрія. Запишемо цю чудову назву на наступному рядочку нашого завдання у букварику. Запиши слово «мрія» самостійно з великої літери на наступному рядочку, там, де я поставила зелену позначку. Мрія. Давай перевіримо, чи вийшло у тебе записати це слово правильно самостійно. Мрія. Впевнена, у тебе все чудово вийшло. Ну а нам час поставити оцінку своїй роботі на сьогоднішньому уроці. Чи задоволений, чи задоволена ти своєю роботою? Розфарбуй потрібний квадратик і уважно придивимося до букварика. Адже наступна сторіночка вже не містить жодного завдання. А це означає, що сьогодні ми з тобою закінчили роботу в другій частині нашого букваря. Тож можемо сміливо прощатися з нею і готувати до роботи наступну, третю частину нашого букварика. Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Тобі все вдалося? Чи виникали труднощі? Ти молодчинка. Я тобі дуже дякую за твою роботу.